Як ви вважаєте, чому я з вологим волоссям? Саме так. Я сьогодні буду показувати, як я роблю укладку. Варто зазначити перед цим всім, що стрижка у мене передній каскад. Що нам знадобиться, що я от просто постійно використовую для укладки. Ось такі насадки на Dyson, у мене версія Long. Така насадка, яка погано чиститься, це насадка для об'єму. Самий стайлер, Olaplex шестірка. Розчіска, голова вниз. Сушимо спочатку гарячим, потім холодним. Якщо ви думали, що я закінчила з об'ємом, то ні. Я використовую ще ось таку насадку на Dyson і проходжусь нею ще. Ну, це трошки легше, чим, чим Джанек. Далі просто поділимо наше волосся і почнемо накручувати. Я буду крутити на Dyson, ви таким самим методом крутіть на плойку. Блін, чому я не взяла свою плойку? Я вам показала цю повністю укладку на плойку. Да не тільки цю, мільйон укладок знаю, мільярд можемо показати на плойку. Що в мене на голові? А ось тут починається самий цікавий етап. Нам треба зробити ось цей об'єм ще більший. Я вам тут не поясню, як його зробити. Це буде тупо, не знаю. Просто слідкуйте за моїми рухами. Ну, тут максимально все просто. Це дуже ізічна укладка. Її супер легко відтворити. Я сподіваюся, у вас вийде. Камера не передає, наскільки вона охеренна. Правда. Я вам кажу, я дивлюсь на себе в дзеркало і в камеру. Не знаю чому, але.